Як відомо, Шосткинська громада належить до територій можливих бойових дій, тож потребує додаткового захисту і посилення обороноздатності. А у зв'язку зі збільшенням кількості ворожих атак на Сумщину, необхідність укріплення оборонних рубежів зросла в рази.
Агресор тільки посилює свої діяння проти України, свій терор, свою агресію. Тому ми вимушені, так як територія є близько до прикордоння, ми вимушені оборонятися, вимушені робити будівництво фортифікаційних споруд.
Оборонні укріплення розташовуватимуться по периметру Шосткинської громади і включатимуть як фортифікаційні споруди, так і загороджувальні рубежі.
Буде обладнано противотанковими рвами та обладнанням з декількох елементів. Це і зуби дракона, це і газа, це путанка. Для того, щоб забезпечити неможливість проходу ворожої техніки на територію нашої громади.
Посилення лінії оборони відбувається за розпорядженням голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. За словами очільника області, наразі немає ситуації, яка б дозволила ворогу зайти на територію Сумщини. Втім, військові розглядають різні сценарії розвитку подій. А отже, роботи з облаштування фортифікаційних споруд у Шосткинській громаді тривають і будуть завершені у визначені терміни.
Все це будівництво робиться тільки для захисту, для спокою, для нормального функціонування, життєзабезпечення нашої громади.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко звертається до мешканців Шосткинської громади з проханням поставитися з розумінням до цього важливого процесу, оскільки зведення оборонних рубежів відбувається для того, аби убезпечити людей від дій агресора.
З порозумінням, будь ласка, відноситесь для того, до тому, що відбувається на території нашої громади. Повірте, це потрібно і так має бути.